Все это может понадобиться.
<laughs> Ах, не зря мені дали достіжку воділа. Продовжуємо Metro Exodus.
Чисто!
Что там с помещением идет? Артем, вроде касса раньше была и камера хранения.
Що тут настільки чисто, що тут навіть ресурсів нема. Який ужас, ребята. А, вот верстак, все. Я даже на броню щось можу повісити. О, да. І що це у нас? Поняв.
А солнышко-то...
Оце мені вже нравиться. Це нам надо.
Окей, занимаем оборону. Ты давай в хвост поезда, идиот к паровозу. Я тут пока наведу порядок, потом Степана перенесем. Здесь прохладнее, чем в вагоне. Задача ясна, ваше благородие. Разрешите приступать?
Зажигательний боєприпас, це теж непогано. Скільки, скільки в мене патронів? Я вас поняв. сто сімдесят.
Что-то Алеша разошелся сегодня. На солнышке перегрелся, что ли?
Мы тут все
Боже, які ви мої чистюні.
до Степана отнесем.
Все чистенько, все красиво.
Я на пост.
Яка красота. На всю ігру <laughs> осталось патрони, да? Ну якщо я буду по одному патрону в голову сразу попадати, то возможно, возможно. Так а нащо мені третє оружие? Я і так... О, ля. Це туалет для грязних дел. І так справляюся без третього оружия. Як так сказати? Я навіть не знаю, як на нього переключитись. А, вот, зажати аж надо. Боже, яка локація пустиня. Як вона мені не нравиться? Я, я от дві локації саме більше ненавижу. Це коли зима, сніг і пустиня. Це взагалі ужас.
Я не знаю, іменно зима мене прямо роздражає цей сніг. А пустиня і так понятно, це взагалі кому може нравитись пустиня. Пісок, жара, всюди всяка погань лазає.
Здание с антенной, видишь?
Ліс, ліса дуже люблю.
Пошла. Ты там...
Іменно The, The Forest.
А то кто от местных?
The Forest іменно. Ну, типа по-англійськи ліс. Понимаєш? Перекоти поле он до. Куда двигаємося? Куда двигаємося? Ну, привіт. Тут така атмосфера, да? Прям чувствується, що мене скоро тут наб'ють. Ну, наб'ють. Це ще м'яко сказано. А, да? У мене на фул воно і так слабо світить. Щось мені тут вообще не нравиться. Я прям тут чувствую. Чувствую погану енергетику.
Артем, тут, похоже, буря собирается. Небо черное.
В смысле, яка буря? Ну, по-тихому стріляти. Хто вообще грає по стелсу? Хто вообще біжить від своїх ворогів? Хто вообще... Що я маю делать? Що я маю делать? Що я маю делать? Деревню. То есть мені не сюда. Понял. Ребята, оцього, ви не обессудьте, я просто, ну, случайно сюда зайшов. Ну. Понимаете, ошибочка. Щось тут. Щось тут, блядь, не. Ребята. Ребята, давайте якось. Якось мирно все рішимо, давайте.
Так, я маю сюди прийти чи що? Ну, мене сохранило якраз в момент, коли... Коли мене вдарило якраз в той момент. Ну, тут, я не знаю. Якщо тут проти цих гулів якось питатися сражатися, ти просто патронів більше потратиш, чим ти міг би отримати їх. А який смисл тоді взагалі? Мене знов сохранило. Тут якесь радіо. Я бігаю, як білка в колесі, ну. Що я маю зробити? Чого фонарик такий слабий? Як залізти? Так, не треба мене кидатися. Ведіть себе адекватно. Давай, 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 лізь, що ти це во... Поняв. Ой-ой-ой. Та за що? Та за що?
Зря вы к нам сюда приехали!
Тут надо було щось клацать? Все. Клацаю, клацаю.
Зря вы к нам сюда приехали!
Все. Перемога. Перемога. Зря ти це його, ну, бикував.
Чого я не можу розібрати? Він вже настільки задихається. А це камінь. Ага. Ладно, ребята, я ухожу. Тільки куди я ухожу? Куди мені уходити? Ну, це все. Это все. Машинку зараз заводимо і їдемо. Клацаю, клацаю кнопку, клацаю, клацаю. Клацаю кнопку. Клацаю ще кнопку. Клацаю, клацаю кнопку. Ой, хорошо, хорош.
А, вот ты где, дружище!
Вот де я.
Откапывать тебя не надо?
Не надо, не надо.
Ну, вылезай тогда. С хозяевами этой таратайки, я так понимаю, поболтать уже не получится.
Можна я сяду за руль?
Несговорчивые какие.
Може я сяду за руль?
Хотя, будь у меня такая машина, я бы тоже отдавать не захотел, небось.
Може я сяду за руль?
Едешь себе кум королю, это же не пешком по жаре толкать.
Кажеться, я машину получив.
Кстати, как раз сейчас и опробуешь. Пока ты тут в песке куличики лепил, я антенны разглядел. Значит, и центр связи там.
Кулічики ліпив, ти щось, мені кажеться, ошибаєшся.
Думаю, на маяке он, так что дуй туда. Маяк огромный, не пропустишь.
Може я під'їду на машині до маяка?
Мне тут еще надо понаблюдать за окрестностями базы, но как освобожусь, может, отправлюсь к тебе.
А ти якось там доїдеш? Може, відправлюсь до тебе?
До встречи!
Ну ти давай оцього, я сяду. Я можу їхати? Ну, поїхали. Це хорошо. Я вже думав, що зараз буде, ну... О, воділа мені дали достіжку. Тільки от ігра помиляється, в мене ця достіжка вже давним-давно є. Як так сказати? Ну я воділа ще ти. Можна радіо включити якось.
Братва, с мест сообщают, что на нашу территорию подвалили какие-то гастролеры на паровозе. Это странно.
О-хо-хо, оце мені вже нравиться, це мені вже...
Мы вроде всем уже показали, что на нашу землю без приглашений соваться себе дороже.
Оця частина ігри мені вже нравиться.
Гости, видать, из непонятливых. Ну и издалека.
Так я ж не туди їду.
В любом случае надо разобраться, что это за черти и чего хотят.
Ладно, це все це в планах, це в планах було. Я просто розвертався як. Ну.
Кого надо, вызову отдельно. А остальным пока готовить тачки, пушки и бычье из рабов.
Так я ж там проїду, да?
Скоро все это может понадобиться. Всем отбой! Барон сказал!
<laughs> Ах, не зря мені дали достіжку воділа.
Всем слушать! Барон говорить будет! Всем слушать! Барон говорит!
Чую, чую, слухаю.
Вы, мля, бараны драные, одну шмару поймать не можете! А ту, мля, целой бригадой!
Ой-ой-ой, що це таке він говорить не хороше.
Она там уже дюжину пацанов завалила, значит. Ну так если будете и дальше сраками думать, она всех положит и на вышку заявится. Знаете, какие истории лохматые про эту ведьму рассказывают? Ну так если вы и дальше будете в том же духе выступать, они на нее и молиться начнут. Короче, мне реально похер, как вы ее возьмете. Хоть весь остров сожгите. Но если без нее вернетесь, я из вас всех баб сделаю, поняли?
Все, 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 все поняли, все поняли, барон.
Всем отбой! Барон сказал!
Це дуже жалко, що пішком йти. Я не хочу пішком. Ножки марати. Ну. Чого я не можу на цій машинці покататись? сто сімдесят патронів сразу ви тут. Ні. Як так сказати, я пройду, ну, без єдиного вистрілу. Без єдиного вистріла проходжу. Це погане дійство було?
Яке погане дійство? Яке погане дійство? Я щось погане зробив? Я... Я не пам'ятаю, щоб я погано щось робив. Я тільки що зайшов в пещеру, я щось... Я щось не так зробив? Кстати, оцих, то, що абузять сохраненки, я осуждаю. Це казуально грати. Ті, хто абузять сохраненки, казуали. Ну, таким, ну, негарно бути. Так, благодарю за ресурси. Да, тільки в глиному місці таке роблять. Я що-то не поняв. Що тільки що сталося? В смислі стріляти? Я ж хороша людина. Я хороший, ну, для чого мені стріляти? Я все рішаю дипломатичним способом.
И подожгла! Сука! Ай, больно как!
Да-да-да-да. Давай, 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 быстріше, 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 лягай вже. Все, забираємо ресурси. Кстати, щось таке цікаве побачив. Це нічого не цікаве, це не цікаво.
Не могу больше!
Так, тут щось лежить. Хоч щось. Ой-ой-ой. Ще б чуть-чуть. Так тут ловушки всюди, да? Нормально. Ну я ні на одну ловушку не попадусь. Ні на одну. Я ці ловушки сам роблю. Так, рука терпне, рука терпне, це дуже погано. Куда це йти? В цю темноту? О, ні. Рука терпне, я не чувствую руки. Хто він? Ви про кого говорите? Про кого ви говорите, ребят? Мені кажеться, тут нікого нема. Ого. Ого. Це просто ужас.
Чого він так довго вмирає? Надо якось швидше. А то із-за одного типа ми так довго цього затримуємося. Серйозно? У мене таке ні разу не було. Як я міг загорітися від того, що біля мене десь плам'я горить? Може, чуть-чуть там попекло, но не настільки, щоб я аж тако нахуй почав. Я хочу все акуратно зробити, і гра мені цього не дає.
И подожгла! Сука! Ай, больно как!
Нефтяник. Він нафту собирає, а я маю цього ходити. Да? Так, ладно, на цьому поки відео завершимо. Будемо цю шахту лутати в наступному відосі.